На честь виходу фільму по людині бензопилі я підготувала для тебе трошечки фактів про його автора Фуджимото Тацукі. На початку кар'єри Тацукі вів твіттер аккаунт своєї неіснуючої 12-річної сестри Нагоямо Кохару і розповідав про свою творчість від її обличчя як враження про старшого брата. І в нього це виходило настільки правдоподібно, що твіттер заблокував йому аккаунт через вікові обмеження. Тацукі не розгубився і створив новий аккаунт, в якому намагався всіх переконати, що він це він. Але йому ніхто не вірив. Тому йому довелося злити неопубліковані ескізи манги бензопили, щоб хоч якось себе верифікувати. З часом аккаунт Кохару відновили, і тепер там 50 на 50. Трошки сестри і трошки Тацукі, який публікує, що він сьогодні їв або який фільм він подивився. Сам Фуджимото признається, що хотів зробити щось типу тульпи з власним характером, але потім забив на це. Факт номер 2. Він з'їв свою золоту рибку, тому що йому стало сумно від думки, що вона згниє. Факт номер 3. У своєму TikTok аккаунті Тацукі переодягався в Макіму та вчив людей літати. Ось відео. Факт номер 4. У своєму інтерв'ю Фуджимото заявив, що йому подобаються власні, сильні та ірраціональні жінки. Напевно, саме тому Макіма його ідеал. Факт номер 5. А ще він заявив, що фільм по бензопилі настільки розйомний, що він не може спати по ночах через Різачан. Йо, пока!